Що ранковий кльов краще, ніж вечірній, чи ні?
Я тут решил сюда перейти, тут почистил, думаю, покидать, что он там.
Ну тут десь яма, з того боку мілина, а тут, кажись, ямка йде, таке заглиблення.
Ну, там, по-моему, приблизительно одинаково. Они так ковыряли одинаково.
Там выжаривает, поэтому надо.
В південній частині озера, о, щось дибає.
И мелочи, как всегда.
Та там ті, що вижили два коропа, то 2-кілограмові, так там і хлопці розказували, говорять, ой, вудочку у нас потягнув.
Да, там казал один.
Так, і рибачок.
Утянуло, что он на другой конец озера шел забирать.
Так.
И тут на том озере.
Ні, на південній, це північна, на південній частині. Там залишилось з 5 коропів велетенських, хтось запустив весною. От.
Три сдохло, два осталось.
Так, три здох. Ви теж бачили, так?
Я слышал, там казали. Не дохлых не бачил.
Оці два там клюють дуже так активно.
Ну, потому что дно голое, жрать нечего, так он по всему периметру бегает, ищет.
Та, да, коротше, що ж його можна поїсти.
А немножко примулится, а он уже не будет гонять.
Так.
И тут есть мул, а там нету, там вообще оно голое все.
Глина.
Глина, да. А даже какая-то там такая, как сажа вот тут посередине.
Так, і колір води там зовсім інший. Там якийсь коричневий зараз став.
Коричневатая, здесь вроде синеватая.
Так, а тут
Ну, все одна зависит от глины. Она есть белая, есть серая, есть красная, синяя.
і синя, тут же ж і синя глина, так.
Как раз сказали, синяя лечебная. Я синюю не бачив. Якраз сероватая бачив, а синяя.
Ні, є синя. Отут дощами як порозмивало от берегову смугу, там видно був прошар, що ж, ну, шар цієї синьої глини іде.
То есть там надо доставать, чтоб клевало, да?